Зараз ми вам покажемо, як надавати першу допомогу при розтягненій ногі.
Таке може статися будь-де: вдома, на вулиці, на спорті.
Головне не панікувати е, та пам'ятати легке правило. Е, Правило RICE. Rest – спокій, Ice – лід, Compression – стиснення, Elevation – підняття.
Ай! Ай! Ой, як боляче, я, здається, підвернула ногу. Я не можу встати.
Не рухайся, зараз я тобі допоможу. Зробимо все за правилом RICE. Спокійно, не наступай на ногу та головне не рухай її.
Добре, не рухала.
Кладемо щось холодне. Тримай.
О, трохи легше.
Зробимо пов'язку. Головне, не дуже туго. Беремо еластичний бінт. Готово. Кровообіг е, не перекритий. Пальці нормальні. Кладемо ногу на подушку, щоб вона стала вище. Це зменшує набряк і біль.
Дякую, мені вже краще.
Треба поїхати до лікаря, щоб перевірили, чи немає перелому.
Добре, дякую за допомогу.
Ми надали першу допомогу, і тепер треба звернутися до лікаря.
Так, треба зробити рентген та перевірити, чи немає у тебе перелому.
Пам'ятайте, е, треба діяти спокійно і правильно. Бережіть себе!
Бережіть себе.